До Коломиї завітали заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки. Переповнена зала Народного дому заледве змогла вмістити всіх бажаючих побачити виступ синів легенди української естради. Захід відбувався за підтримки голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича. Більш детально наш кореспондент Богдан Малецький.
Такого аншлагу Народний дім не бачив вже давно. Спочатку на сцену вийшов Дмитро Яремчук. Пісні рідного батька раз по раз викликали у залі шквал оплесків. Співак зазначив, що Коломия значно змінилася з часу їхнього останнього перебування у місті над Прутом.
І мені дуже приємно і радісно всіх вас вітати і бажати всім вам, звичайно ж, наснаги, здоров'я, щастя, добра і процвітання. І подвійно приємно вітати вас святом Трійці, а сьогодні свято Святого Духу. Я бажаю, щоб Божа благодать завжди пребувала в ваших серцях і збагачувала вас, і вела вас по вашому життєвому шляху.
Далі до Дмитра вийшов його брат Назарій. Всім відомо, наскільки талановитим є цей митець, адже левову частку пісень для брата та їхнього дуету пише саме він. Того дня Назарій Яремчук не лише співав, а ще й акомпонував Дмитрові. А ще привітав коломиян із зеленими святами.
Прозвучала пісня «Я подарую світу посмішку», і відлунням відгукнулися посмішки на ваших обличчях. Користуючись нагодою, як і мій брат, так само хочу вас привітати з великими духовними святами, з Святою Трійцею, Святим Духом, щоб ваше місто, мальовниче місто Коломия, яке асоціюється у мене з дитинства з прекрасною писанкою, щоб воно процвітало.
І вся Коломийщина.
І Коломийщина, звичайно. Щоб в кожній родині панували тільки любов, добро, злагода. І все те найкраще, що лине від серця до серця.
Зал Народного дому того вечора співав улюблені пісні разом з Дмитром та Назарієм. На закінчення концерту артисти подарунок від голови райдержадміністрації Михайла Негрича отримали на згадку про Коломию картину із зображенням Свято-Михайлівської церкви. А сам очільник Коломийщини запросив синів видатного співака приїжджати до нас у будь-який час.
Я хочу сказати, що я дружив з їхнім батьком багато років, у ті роки вісімдесяті, початок дев'яностих років, і цих хлопців пам'ятаю ще малих, потім більших, і вони мене знають.
Ну, такими.
І сьогодні я б хотів е, вам побажати від наших всіх глядачів Коломийщини, що ви прославляєте нашу гарну українську пісню, ви продовжуєте е, творчість свого батька Назарія Яремчука.
Ви Богом обдаровані діти, які прославляють, самі вже пишуть ті пісні, які ми чули разом з вами. І тому вам низький уклін від мене особисто, від Михайла Васильовича Вишиванюка, і, я думаю, від наших всіх глядачів Коломиї та Коломийщини.
Останню пісню «Родина» всі присутні співали стоячи. Слова «Браво» та «Біс» лунали ще довго після виступу Яремчуків. А вже найближчим часом концерт транслюватиме телеканал Ен Те Ка. Так що слідкуйте за програмою.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.